Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, кривава битва на чотирьох зіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, топ п'ять, результат оборона Б. Ну, в принципі, непогано. Так, давайте спробуємо атакувати, подивимось, хто нас сьогодні чекає. Вчора, на жаль, теж була одна поразка, але... Так, тут багато жовтих і зелені. Угу. Тому краще взяти більше фіолів, напевно. Тут повільні. Так, повільні. Угу. Давайте візьмемо фіолетових. Тільки кого брати? Ну, візьмемо Мерліна все одно. Можна спробувати проте, але проте таке собі задоволення. Він дуже слабенький по статах. Давайте, може, залишимо Люсю. Чистка нам потрібна, тому давайте, напевно, візьмемо Кедмана хоча б. Ось так, для чисточки. Візьмемо того ж Мерліна. Можна спробувати від контри відіграти, тому що там майже всі пробивають. Давайте візьмемо Кіпріота. Ну, спробуємо такою командою сходити. Чистка є, блок є, кріти, плюс є якийсь діспел. Ну, давайте, поїхали. Так, трієчка фіолів. Так, ну зелених багато камінчиків, в принципі. І синіх теж багато, але ми синіх не брали. Трішки жовтих є. Ну, давайте по центру прокинемо, може там фіол заїде. Ні, не заїхав. Не доїхав трішечки фіолетовий. Давайте тоді ось так. Угу.
Давайте тут трійку фіолів, може там заїде червоний і складуться ще фіолетові. Добре, тут прокинемо фіоли з жовтими. Так, акульониш зарядився, це чудово, вмикаємо. І давайте жовтий кріс. Спробуємо цих заблокувати тоді. Так, чудово. Тут прокинемо зелені. Добре. Тепер фіоли, Кетмана поки притримаємо. Тепер вмикаємось. Давайте ось так, ось так. І чистимо поле. Угу. Кріти пролітають. Чудово. Може ми доб'ємо фіолом? Ні, не добили. Але добре. Так, так, тут все закінчило. Ну, в принципі, поле було чудове. Вчасно фіолетові ми знайшли, тому все вийшло дуже добре. Так, ухиляння Альфі цей неприємний, не подобається мені. Так, тут є диспел, цей теж диспел. Угу. Тут виходить три зелених. Тому, напевно, потрібно краще взяти більше червоних. Хоча Люсю пробивати фіолетовими. Давайте візьмемо ось так, там будуть, щоб ухиляння задіспелити. Люську також залишимо, напевно. І червоні. Ну, червоні тільки Джунаїда можемо взяти. Можемо залишити чи взяти два Джунаїда, нехай вони пробивають. Давайте так спробуємо. Блокування у нас є, червоні камінчики будуть по зеленим сильніше пробивати. Єдине, що там діспели ліворуч. Потрібно кульониша таймити. Або блокувати їх люською. Ну, поїхали, спробуємо якось так. Така команда оборони потужна. Так, давайте ось так з червоного кріса почнемо. Потім ось так жовтий кріс. Може ми зіб'ємо контру. Люся зарядиться. Давайте, нехай вона сходить.
Ну, це зайве вилетіло. Не доб'є. Поріже нам ману зараз. Але ми зможемо перезарядити хоча б червоних. Ого. Давайте ось так. Так, Люську добили вже нам одного Джунаїда. Джунаїди вже не витримують. Так, давайте спробуємо зарядити акульониша. Добре, заряджений. Так, вмикаємось. Соня, Соня. Ну, зірвати жовтий кріс, там в зелень все полетить. Фіоли полетять. А якогось обере... Ось є ось такий обережний хід. Давайте спробуємо зарядити Люсю. Заблокувати цю сторону, щоб вони нас не задіспелили. І тепер ось так ще прикинемо. Угу. Так, добре. Потужно пробив. Спробуємо зняти це. Тут не знялось. Давайте ось так. Ну тут поляна просто летюча. Скільки ухиляння? Один хід. Давайте цей хід перечекаємо. Перезарядимо кульониша. Вмикаємо. Нам би того альфі добити. Давайте ось так. І, напевно, ось так. Може, крітами доб'ємо. Все, добили чудово. Ну тут поле було шикарне. Так, поїхали далі. Всі на альфа вже пішли. Кіпріот. Ну, Кіпріота діспелити Люсією, Кедманом. Давайте візьмемо, напевно, більше жовтеньких. Візьмемо, наприклад, Чао. І ще одну Люську. Чи можемо замість Люсі ще взяти того ж Хасяо Дуня, щоб були у нас теж міньйони, вони теж діспелять. Ну, давайте спробуємо так сходити. Поїхали. Угу. Жов... Тут вже поле не таке чудове.
Так, нам потрібні фіоли, жовті. Ну, жовтих немає. Можна прикинути сині з зеленими, але там не за фіол не доїде ніяк, якщо знизу кинути, зверху кинути доїде синенький, може ще фіолетовий доїде. Давайте ось так, хоча нам потрібні жовті. Ось так тепер. Пошукаємо знизу жовті. Так, трішки щось приїхало. Давайте сюди. І ось так. І зберемо сині і зелені. Так. Контра. Давайте бити сюди. Спробуємо зняти контру. Так, зняли. Добре. Тут прокинемо ось так фіоли. Угу. Там теж будуть міньйони, будуть знімати. Але ми вмикаємось і ось так жовті прокинемо. Зарядилась Голді. Буде бити Джунаїд. А Чао поки немає сенсу використовувати, поки Голді там працює. Давайте ось так. Угу. Акулу пробивають. Це ще Віллерс там буде заряджатись. Кедмана нам сповільнили. десять. Так, ну давайте Чао вдаримо ось так. Тут прокинемо. Так, ну спробуємо заблокувати тоді сюди. Так, добре. Сюди ж поїхав Кедман. Там є один міньйончик.
У нас немає нікого зарядити. Ну, давайте тут прокинемо. Так, цього добили, це добре. Прокидаємо ось так зелені. Б'ємо сюди. Тут прокинемо сині. Хоча Одуня потрібно добити. Добий його. Не добили. Так, що ці паразити роблять? Угу. Він нам добив нашого. Поставив міньйонів. Жовтих немає. Ну давайте ось так хоча б фіоли прокинемо. Жовтих немає взагалі. Вмикати зараз акульониша, ну там два міньйони, вони позбивають все. Тому давайте спочатку зробимо ось так. Ай. Тут тоді четвірочку. Зіб'ємо хоча б міньйонів, Джунаїд вже буде ходити. І він може нам когось добити. Нам потрібно жовтий шукати. Давайте тут пошукаємо його. Начебто щось приїжджає, але ні. Все. Ну, цей зараз нам доб'є. Можна в нього прокинути. Ось вони жовтенькі, але він добиває нас. Ні, не добив, але паразит догризе. На жаль, на жаль, тут не впорались. Ну, дуже багато довго жовтих ми шукали. Так, тут і міньйони. Це міньйонів ставить. Ті міньйони вони потім ще й підпалюють. Ну, чистка, звісно, потрібна. Але диспел потрібен. Знов цей кіпріот. Давайте ще раз такою командою спробуємо. Може, було варто більше взяти жовтих.
Якщо прокинути фіоли, йдуть червоні, але жовті роз'їдуться. Тому давайте спочатку ось так. Тепер ось так. Зробимо ось такий ще хід. Знову ми не можемо жовтих зарядити. Ну, так, ну хоча б Хасяодуня зарядили. Давайте сюди проб'ємо. Єдине, ще, що погано, що можна, в принципі, включити акульониша, але ми можемо розбитися об контру, якщо жовті будемо прокидати. І кедмана ми ніяк не зарядимо. Можна кинути зелені, червоні, ну там фіоли підтягнуться, але то... Добре, давайте ось так і спробуємо зняти контру. Так, добре. Угу, ми майже цього пробили. Ну, чудово. Але зараз будуть ці міньйони. Давайте спробуємо їх пробити. Сонька нас задіспелила. Так, тут прокинемо ось так. Сюди ось так. Зробимо зелений кріс. Б'ємо сюди. Хасяодун не заряджений, це погано, бо Люся зараз буде ходити. І Колін там вже готується. Давайте ось так через комбо прокинемо. Дуже багато червоного. Ну, дуже прям багато. Давайте ось так. Зелені зберуться. Давайте тут прокинемо. Ну як ми не добили? Ось так. Скільки у нас там один хід? Один хід. Хочеться прокинути, звісно, в Коліна, але там Люся заряджена, а ми добити нічим не можемо її. Ось це дуже-дуже невдало вийшло.
Скільки він має Х П? сорок вісім. Немає ніде там що кинути. А зараз когось і задіспели, і заблокує. Якщо зібрати Кріс, то зарядиться Колін і нас доб'є. Ну, давайте, поки ми під крітами, може, якось ми його проб'ємо. Ні. Ну, звісно, Люся б'є по трьох. Це було прогнозовано. Ну, давайте ось так. Доб'є, доб'є, напевно. Так, друга поразка. Ну, це треш просто. Ну, прийдеться викупатись, поїхали. Ой, Ферант. Щось жовті не заходять взагалі. О, що таке? Все. Водлс, Ферант, ця ще міліїки. Ну, тут міньйончиків багато, тому гормика, напевно, потрібно брати. Так. Давайте візьмемо. Звісно, міньйончиків проти Феранта брати не дуже вдало, тому що вони кон... б'ють, якщо в контру. Хто у нас тут Ферант? Ці міньйончики, діспеліші. Тоді краще замість Хасяодуня взяти, напевно, Соню. Угу. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Так, четвірочка фіолетових. Давайте ось так ще трійку зберемо. Тут прокинемо. Так, вмикаємо акульониша. Ферант буде ходити. Нам би жовтих трішки притримати, щоб спробувати контру збити жовтими. Давайте тоді тут обережно прокинемо. І ось так тепер жовті. Так, контру ми збили, але не зарядились. Так, гормик то таке діло. Так, давайте ось так. Ну, це трішки зайвого полетіло. Але ми зарядили Соню.
Хасяодуня би пробити. Але давайте ось так знімемо. І тепер ось таке комбо запустимо. Там ще синенькі складуться, жовті. Добре. Тут блокуємо. Тепер давайте ось так зелені. Пробиваємо. Давайте синій зарядимо Соню, спробуємо добити Водлза. І тут прокинути червоні. Угу, чудово. Тепер тут синеньких зберемо. Да, вона нам підріже атаку, але тут вже вона не повинна нам нічого сама зробити. Вийшло все дуже чудово. Ну, хоч тут перемогли, але дуже-дуже сьогодні невдало вийшло. Дві поразки маємо. Давайте зарядимо Соню. Так, ще Кедман зарядився додатково. І ось так, можливо, жовтими доб'ємо. Так, чудово. Ну, на жаль, прийшлось викупатись. Ну, десь, можливо, я помилився, або трішечки не пощастило. Так, оборона Б. Ми викупились. топ один. Давайте дивимось рейтинг. тисяча двісті одинадцяте місце. Ну, в принципі, непоганий, непоганий результат. Що ж, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.